Усім привіт! Сьогодні ми будемо збирати батут, але перед цим... Настя, в тебе закінчились уроки?
Так, але ще потрібно виконати домашнє завдання.
Домашнє виконаєш потім, а зараз я тобі пропоную зіграти в гру. І хто програє, буде допомагати папі збирати батут.
Ура, батут, нарешті! Це буде круто, весело, тому що...
Сьогодні з нами Ярослав.
Всім привіт!
Привіт, давненько не було Ярика у нас на каналі, а сьогодні будемо грати цікаву гру.
Ура!
Так, ну всі, звичайно, знають гру 4 в ряд, і ми сьогодні також її зграємо, тільки вона не проста, а шарики потрібно буде, кульки потрібно буде закидати на відстані в ігрове поле. Хто перший складе вертикально, горизонтально або по діагоналі 4 в ряд кульки, той і перемагає в грі. Програвший буде допомагати мені складати батут, окей?
Да.
Так.
Так. О.
Вау, там є правило, да, Ярослав?
Так.
Ми їх читати будемо? Чи вирішимо самі, як схочемо грати?
Я думаю, що буде цікавіше без правил.
Лучше правило — это нарушение правил.
Да. Силу надо.
О.
Во.
Есть.
Щось ми не доробимо.
І от так. І ось так.
Ти думаєш, Саш?
Стоп, а де коробка?
Ну так, ти закидаєш кульку, і вона ось сюди летить. Ось тут ще я
Щось
Не
маю.
зовсім не так.
вистачає заднього поля.
Ось.
Ось воно!
А я її просто зняла, думала, що вона не потрібна.
Так. А тут воно з пластику, а тут воно з картону.
Так, у нас все готове для гри. В першому раунді беруть участь два гравці, зараз визначимо хто.
Так.
Так, хто витягає червону жовту кульку, той бере участь в першому раунді, окей? Хто перший тягне?
Добре. А я.
Давай, чесно, не дивимось.
Сама менше.
О!
Червона. Так, Настя грає.
Я граю.
Тепер я.
Ярослав. О, і Саня.
Я не граю.
Ярослав оранжева, жовта кулька також беруть участь. Все, Ярослав, поки що допомагаєш мені бути суддєю будеш.
На трибуну. Добре.
Рефері. Кидаємо кульки не по черзі, а в хаотичному порядку.
Разом?
Хто швидше закине свої кульки в ігрове поле і складе 4 в ряд, так, так або ось так, той перемагає. Обов'язкова умова, кулька повинна при кидкові доторкнутися обов'язково столу. Цього або цього. Готові?
Так, звичайно.
А ми як? Ми будемо зараз збирати чи ні?
Так, висипай і потім підбираємо просто кульки в хаотичному порядку.
Добре.
Просто підбираємо, зразу кидаємо.
3, 2, 1, почали! Настя червоними, Саша жовтими. Є! Підбирай, підбирай! Ярик, не допомагаєш. Так, у Насті вже дві кульки є.
А!
Збирайте, збирайте, збирайте.
Я збираю свої.
О, який у нас тут хаос. Так, поки що комбінація не складається ні у кого. Так, у Саші два.
У Насті дві і дві, у Саші також дві.
А, не туди.
Настя, ще одну потрібно. Настя, ще одну потрібно червону кульку вниз. Ха-ха-ха! Молодець, молодець! Хто міг подумати?
Жорстко, жорстко було, я знаю такий.
Круто! Раз, два, три, чотири кульки в ряд червоного кольору. В першому раунді перемагає у нас Настя. Саша, важко було?
Да. Я думав, буде легше, а насправді це не так просто, як здається на перший погляд.
О, програвши, відпочиває. В другому раунді у нас Саша та Ярослав.
Так.
Ну що, хлопці, почали. Ярик червоними кульками. Саша жовтого кольору. Так. Поки що жовтий колір перемагає. Спортивна паніка. Залишилась одна кулька жовтого кольору. Невже, Саша, невже? Давай, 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 давай. Так, у нас є можливість із жовтими і червоними кульками скласти комбінацію.
Я всі свої кульки вже закинув, тут моїх 12 штук, а у Ярослава залишилось ще 3 кульки, тому в нього є шанс виграти.
Ярослав, все в твоїх руках.
Перше мімо.
Майже молодець. Підійди ближче, дозволяється.
Нормально? Ні.
Ні.
Ні. Друзі, 3, 3, 4 в ряд ми не бачили.
4!
У нас давно була комбінація із 4 в ряд.
4!
Так, ну я програв 100%.
Саша, ти програв двічі, в тебе є шанс допомагати папі складати батут. Ярослав, вітаю, молодець, в другому раунді ти перемагаєш. Ура! А зараз, друзі, ми визначаємо переможця серед Насті та Ярослава.
Поїхали.
Ярослав червоний. Перша кулька червоного кольору. Молодець. Друга. Не обов'язково так далеко стояти до поля.
О, я, здається, щось пропустив. У нас є переможець, 4 кульки червоного кольору в ряд. У нас перемагає в цьому challenge Ярослав Ярік Трамп. Вітаємо переможця.
Ну що ж, піду я збирати з тобою батут.
Ми з Сашею будемо допомагати папі складати батут, а наш переможець Ярик буде тільки на ньому скакати.
Це я.
Стрибати.
Стрибати.
Отак буду стрибати, стрибати.
Справжня помічниця.
Що?
Молодець. Давай тут, далі. Молодець.
Тім, такий, як я сьогодні, то теж віддихає, поки всі працюють. Працюють. Поки всі працюють.
Переможці наші. Ярик і Тім переможці.
А Тім все своє життя відпочиває.
Переможець.
Переможець, так?
Відпочиває.
В ролі переможця.
Добре, зрозуміло.
Давайте батут.
Акуратніше, акуратніше.
Ой-ой-ой-ой.
Диви, що ти робиш. Не наступай на нього. Я що, буду на грязному стрибати?
Слухайте переможця, Саша, слухайте, прислухайтесь до його порад.
Акуратніше, акуратніше.
Давай.
Ви ще там довго? Бистріше можна. Мені ж понагліти, да?
Я ще в 2022 році не стрибала на батуті.
На криші ходить.
Пока.
Це ж легко. Пап, можна я?
Так.
Вибігаємо, побігаємо.
Давайте виходьте. Виходьте, виходьте, я тепер буду стрибати.
Ой!
Акуратніше.
Оп, оп.
О, дякую.
Переможець, заходь.
Переможець. Прошу, просим.
Давайте до мене. Одному скучно. Настя,
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім до зустрічі в новому відео.
Всім пока!
Пока!